Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати бісквітний торт з ягідним мусом. Для приготування одного коржа беремо чотири яйця, п'ять столових ложок цукру, дві столових ложки олії, п'ять столових ложок борошна, одна столова ложка крохмалю, один пакетик ванільного цукру, одна чайна ложечка розпушувача, дрібку солі. Для ягідного мусу беремо триста п'ятдесят міліграмів домашньої сметани, триста міліграмів желе з поричок, сто п'ятдесят грамів цукру, двадцять п'ять грамів желатину, вісімдесят міліграмів кип'яченої холодної води для желатину і один пакетик шоколадної помадки. Для бісквіту яйця розділяємо на білки і жовтки, до білків додаємо дрібку солі і збиваємо до піни. Тепер всипаємо потрошки цукор і збиваємо до густої піни. Додаємо ще ванільний цукор. Далі додаємо по одному жовтку і продовжуємо збивати. Борошно змішуємо з крохмалем і розпушувачем. І додаємо в яєчну масу. І акуратно перемішуємо. В кінці вливаємо олію і акуратно перемішуємо. Тісто виливаємо у форму, застелену пергаментом. Все гарненько розрівнюємо. Випікаємо бісквіт в духовці тридцять п'ять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Спекла вже два бісквіта і готуємо ягідний мус. Спочатку замочуємо желатин у кип'яченій холодній воді для набухання. Далі до желе з поричок додаємо цукор, перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Гаряче желе додаємо набухший желатин.
Розмішуємо, щоб желатин розчинився, та відставляємо для остигання. Поки охолоджується желе, збиваємо сметану. До желе додаємо трошки сметани і перемішуємо. Вливаємо потрошки в сметану і збиваємо. Маса трошки вже пристигла і виливаємо на корж. І розрівнюємо. Зверху викладаємо другий корж. Зверху виливаємо решту маси і розрівнюємо. Залишаємо торт для застигання і стабілізації на п'ять годин. Зверху торт я поливаю розтопленою шоколадною помадкою. Шоколад вже застиг і розрізаю торт. І ось такий виходить. Такий виходить торт, смачний, простий, до кави. Хто має желе з порічок, пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!